Вітаю вас, пані Наталію. Слава Україні!
Слава Україні, вітаю!
Пані Наталю, от дивіться, от я просто бачу, що такі випадки, вони відбуваються вже десь, знаєте, періодично. І виходить так, що е, ті, хто не приходять і не з'являються для уточнення своїх даних, не повинні так вчиняти, і так само не повинні вчиняти працівники Т Ц К, намагаючись насиллям е, змусити людину це зробити. Тобто ми бачимо якесь певне порочне коло, яке ми не можемо розірвати. Чи можливо якось у законодавчий спосіб врегулювати, які, умовно кажучи, червоні лінії не можуть переступати працівники Т Ц К, і як, можливо, там збільшити покарання для тих, хто відмовляється приходити і уточнювати свої дані? Ви як юрист, як ви можете на це взагалі е, відреагувати і що ви можете про це сказати?
Можливо, я зараз скажу трішки непопулярну штуку, а можливо, навпаки, популярну. Чесно кажучи, в мене як юриста досить рідко бувають претензії до закону. Мене все влаштовує. У нас все гарно врегульовано. У нас врегульовані межі недоторканності кожної людини. Вони врегульовані як на рівні українського законодавства, так і на рівні практики Європейського суду з прав людини. Ніхто не має права когось затримувати, бити, одягати кайданки і тому подібне без якихось видимих до цього причин та підстав. Ні працівники Т Ц К, ні працівники поліції, ні будь-які інші особи. Якщо вже переходяться межі якоїсь особистої недоторканності, хто б цього це не вчинив і при яких умовах, і при якому стані, в тому числі при воєнному стані, якщо немає видимих причин, це не може розцінюватися в рамках закону і на сьогодні. Побиття – це побиття, в залежності від тяжкості по-різному може кваліфікуватися. На, на надівання кайданків – це е, запобіжний захід, який знову ж таки може застосовуватися там в випадку або адміністративного затримання, або кримінального затримання. Ну, не можна просто підійти і тупо одіти люди, кайданки, там, побити і тому подібне. Тому, тому в мене основне питання і прохання, ну, бути людяними один до одному, бути як працівникам Т Ц К людяними, так і громадянам, розуміти, в яких ми умовах живемо, і що, ну, об'єктивно в чоловіках є потреби. Я вам скажу більш того, я як дружина військовослужбовця, не дивлячись на те, що в мене двоє дітей і молодшому два рочки, періодично задумуюсь над тим, а можливо мені прийдеться змінити мого чоловіка, можливо йому потрібно буде відпочити. До працівників Т Ц К чому в мене багато претензій? Тому що вони перша сходинка на шляху людини до військової служби. І от коли на першій сходинки от таке хамське відношення, інколи е, переходять ще межі всіх, всього законодавства, якихось людських моральних норм і правил, то чи захоче людина служити? Тому от в мене до них, звісно, вже більш прохання: будьте людьми, вимога дотримуватись закону і прохання будьте людьми, тому що ви просто відбиваєте бажання йти до лав З С У.
А, дивіться, от пані Наталю, а власне, чи можна оце розцінювати як викрадення людини на вулиці? Бо е, там, до речі, якщо ви звернули увагу на відео, жінка знімала відео, до неї підходив працівник, от, власне, він до неї підходить, і вона говорить: я знімаю відео, але ви не на блокпосту. Тобто я маю право вас знімати, але він все одно намагається їй перешкодити. Тобто в даному випадку він робить неправомірно?
Дивіться, і можна це розцінити і як викрадення людини, і як незаконне затримання. Якщо ми дивимося вимоги Кримінально-процесуального кодексу, це е, нормативний акт, який дуже чітко врегульовує і розписує, що таке е, затримання. От в нас кваліфікують, як правило, в житті затримання е, процесуальним документом, який вже оформлений процесуальним документом протоколу затримання. І, от правило, як правило, нас всі говорять, протоколу нема, затримання нема. Але що говорить Кримінально-процесуальний кодекс? З моменту, коли людина позбавлена права пересування, вона вже є затриманою. От якщо ви стоїте біля якоїсь людини і вона говорить вам, що ви вже все, не можете пересуватися, тим більше, якщо вас ногою запихнули в машину, будемо називати речі своїми іменами, це вже не це вже затримання. А, а незаконне затримання, тим більше викрадення людини, це вже норма Кримінального кодексу України, це вже кримінальна відповідальність. А якщо ми говоримо про службових осіб, то це ще додатково окрема стаття, чи то військові, чи то правоохоронні, чи то поліція, це ще плюс окрема стаття, тому що затримання – це одна норма Кримінального кодексу, якщо вона за участі службових осіб з перевищенням своїх повноважень, це вже інша норма. Тому, власне кажучи, якби так, і, і адвокати так і працюють, вони подають саме за такою кваліфікацією. У мене, чесно, от в мене особисто таких справ немає, але я знаю колег, які це роблять і подають, і порушують кримінальні справи. Наскільки мені відомо, таких справ досить багато. Тому це, власне кажучи, правильна тактика і правильна кваліфікація.
Гаразд, а якщо ми говоримо про взагалі, тут розібралися, які саме конкретно порушення з боку військових працівників військових комісаріатів є у даному випадку. Гаразд, а як ми взагалі, якщо ми говоримо про тему, ми бачимо, що ці випадки повторюються і є певна тенденція. Які, можливо, законодавчі ініціативи мають бути для того, аби це якось змінити? Чи мають якось, не знаю, покарання збільшити для, і для тих, хто не з'являється, уточнювати дані, і для тих, хто, до прикладу, якщо він працівник в Т Ц К, розпускає руки і, відповідно, значить, можливо, потрібно якось жорсткіше реагувати на такі речі. Як ви думаєте?
Потрібно просто реагувати. Питання в тому, що ми говоримо, що є відповідальність, є відповідальність, є відповідальність, що в одних, що в інших, що в працівників Т Ц К є відповідальність, що в так званих ухилянтів є відповідальність. Але тут питання в чому? Як правило, от коли затримують людей, отак незаконно затримують, то в більшості випадків, тих, що я бачила, претензії до людини у вигляді е, інкримінування, навішування їй е, ярма в виді ухилянта, ну, м'яко кажучи, є неправомірним, тому що, як правило, це перше вручення повістки і тому подібне. Тому, тому, е, але паралельно, якщо дивитися реєстр судових рішень і подивитися вироки, там, наприклад, за статтею чотириста двадцять шостою Кримінального кодексу, що показує зловживання службовим становищем працівників військовослужбовцями, там, посадовими чи іншими статтями, відповідними незаконності затримання і тому подібне, то ми знайдемо дуже-дуже мало обвинувальних вироків, як не дивно. І також по так званим ухилянтам вироків є, чесно кажучи, одиниці, і то більшість вироків – це вироки з умовним позбавленням, з так званим умовним, умовним позбавленням волі. Якщо юридично, то це з відстрочкою виконання покарання. Тому, власне кажучи, основне що? Основне дійсно осіб притягувати до відповідальності. Я взагалі завжди за індивідуальну відповідальність. Бу- мені так здається, як юристу, який, ну, досить довго працює, буде індивідуальна відповідальність і безвідворотність покарання в будь-якій сфері. Немає це значення, чи це військові, чи це мирні, чи це корупція, чи, ну, будь-яка сфера. Людина буде знати, що її притягнуть до відповідальності, вона її конкретно притягнуть до відповідальності. Вона, напевне, буде більш обережна з порушенням з прав інших осіб і з перевищенням своїх повноважень.
Пані Наталю, будь ласка, тридцять секунд, але хочу ще почути вашу думку. Як ви гадаєте, якщо такі речі відбуваються, якщо запаковують людей на вулиці, це означає, що на це, значить, є негласне е, погодження зверху?
Я про таке погодження не чула, але якщо, як мінімум, є мовчазна згода, напевне, але це моя особиста позиція.